Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене буде розпакування двох таких посилочок з eva.ua та з сайту iHerb. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. Отже, давайте iHerb такий набірчик залишимо на закуску, а будемо відкривати ось такий пакуночок з Єви. Робила я замовлення ще напередодні Нового року. Довго воно в мене лежало, і я вирішила <laughs> сьогодні розпакувати, тому що збираємося в невелику таку поїздку до мами на тиждень, і мені потрібно знати, що ж мені тут приїхало, і тут дещо було для неї. Отже, я так от все гарненько з коробочки вийму і будемо з вами дивитися, що ж там таке я замовила. Гарна ціна була на ось таку зубну пасту Himalaya Herbals. Ніколи я ще такої не купувала, не тестувала, мене вона зацікавила. І я думаю, гарні тут терміни. Візьму, спробую, запакована. Так, тут є переклад, чудово. Це комплексний догляд для сяючої білизни 75 мл плюс 33% чогось. <laughs> Вона йде відбілююча на основі трав, мигдаль, папая та ананас. Ну, цікаво, цікаво, хто тестував, то напишіть ваші відгуки, як вона взагалі вам. Так, навіть скажу вам ціни по чеку, щоб ви собі орієнтувалися. Значить, 72,50 і набори дві штуки по 249 гривень. Так, пасточку ми собі відклали. Набори дві штуки, ось це. Коштувало 250 гривень, дуже класна ціна на сайті Єви була. Перший ось такий набір я візьму мамі, його розпаковувати не буду. Тут класно, що тут все, бачите, закрито, запаяно. Є, звичайно, тут же ж опис. А ось цей набір я хочу відкрити. Він трошки тут був в мене, бачите, така непрезентабельна помнута коробочка. Тому, я думаю, я собі його відкрию, тому що тут засоби, які потрібно використовувати, тестувати. Так. Це йде набір дерматологічних засобів для антивікового догляду за шкірою. От, ну, кажу, ви вже знаєте, скільки мені років, не буду повторятися. Вирішила я щось для себе та й спробувати. Дивіться, тут йде класна така косметичка в цьому наборі. От. Здається, у Ані я бачила на каналі, таку, вона теж собі замовляла такий набір. Косметичка така йде атласна, блискуча. От, така цікава форма. Не знаю, вона тут розгинається. Тут таке враження, що тут якісь такі деталі металеві, що вони таку цікаву форму тримають. <laughs> Ну що ж, давайте будемо відкривати. Ага, Так, це супер, тому що косметичка справді, напевно, я в неї буду і всю свою косметику цього разу складати і дивитися. Так, давайте будемо, напевно, що по черзі. Так, що це таке? Це в нас іде, тут є де переклад, нема тут перекладу, буду читати з коробочки. Це йде Lift Active спеціаліст B3 сироватка проти пігментних плям та зморшок шкіри обличчя в об'ємі 5 мл. Допомагає зменшити прояви ознак старіння шкіри. Будемо тестувати. Цікавенько, як воно виглядає в серединці. Це така мініатюра, щоб спробувати затестувати. Ну, буду користуватися. Так, далі що в нас іде? Буду так виймати. Це такий трошечки більшенький об'єм. Lift Active B3, антивіковий крем для корекції пігментних плям та зморшок. Високий ступінь захисту SPF 50, об'єм 15 мл. Він має високу ефективність завдяки поєднанню ніацинаміду, тобто цього самого вітаміну В3, пептидів та сонцезахисних фільтрів широкого спектру SPF 50 для корекції пігментних плям та зморшок шкіри обличчя. Формула інтенсивно зволожує, покращує тонус шкіри та захищає її від шкідливого впливу UV випромінення. Так, щось я вам там показувала, щось читала. Давайте розкриємо це все і будемо дивитися. Ось така важкувата баночка. Теж щось з цього всього я буду брати у використання на тиждень і буду з вами ділитися своїми відгуками. Так, далі що ми бачимо? Це ось така мініатюрка, пробничок. Що це в нас таке? Це Lift Active Колаген Спеціаліст. Спеціаліст, <laughs> антивіковий крем для корекції ознак старіння шкіри зони навколо очей. Об'єм 1,5 мл. Досить цікаво. Тут навіть, бачите, є QR-код. Дуже-дуже цікаво, буду також тестувати і вам розповім. Далі в пробничку у мене є ось такий кремчик. Це Lift Active B3, нічний антивіковий крем для корекції пігментних плям з ретинолом. Об'єм 1 мл. Так, цей крем на ніч, і зранку обов'язково будемо наносити цей крем з SPF. Я, напевно, це все візьму для тестування. Ніч – це ідеальний час для оновлення шкіри та боротьби з пігментними плямами.
Ну, будемо тестувати, пробувати. Так, тут це така штучка, щоб від вологи. Так, ми її викидаємо. Так, це у нас що таке? Тут якась така цікава система. Це подвійне сяєння, мінеральна маска пілінг для шкіри обличчя. Дві масочки, так, по 6 мл. Містить фруктові кислоти та часточки вулканічного походження, що м'яко відлущують відмерлі клітини шкіри та видаляють забруднення. Оскільки ця маска містить в своєму складі фруктові кислоти, то буду використовувати її, звичайно, що на вечірнє примінення. От. І останнє, що в нас залишилося в цій косметичці, це ось така штучечка, сонцезахисний невагомий флюїд проти ознак фотостаріння шкіри обличчя з SPF 50. Невагомий флюїд для обличчя забезпечує захист шкіри від UVA та UVB променів та діє проти ознак фотостаріння шкіри. Чудово, все, що потрібно. Скільки тут об'ємчику у нас? 3 мл. Буду тестувати, також вам розповім про це. Ну і, звичайно, що сюди входила косметичка. Так, давайте далі я. І ще мені, знаєте, що приїхало? Знову приїхав мені пробничок. Ось такого засобу від Re Care, це наш український бренд. Я вже вам давала відгук на кислотний пілінг з цього бренду. А це мені приїхав відлущувальний тонер для обличчя. От, тішуся, що в наших українських брендів стає щораз більше, але от з кислотним пілінгом будьте обережні. Там в інструкції написано тримати 10 хвилин, але до 10 хвилин. От, ну, мені здається, це занадто багато, тому що навіть моя шкіра, яка не є така чутлива, то були почервоніння, і то тримала я десь хвилинки 3. Так що майте на увазі, ну, звичайно, я в порожніх пляшечках ще буду залишати свій відгук про цей засіб, власне, кислотний пілінг, а цей відлущувальний тонер для обличчя в об'ємі 3 мл також беру з собою і відразу у використання. Так, ну що ж, давайте ми з вами повернемося до цього такого набору. Я також десь на початку грудня робила замовлення на сайті iHerb, замовляла вітаміни для своїх колег. От, і для донечки замовляла вітаміни. І мені якось в рекомендаціях натрапив ось такий набір. У мене там ще були гарні знижки. Між іншим, хто хоче також отримувати продукцію на сайті iHerb, то, будь ласка, я залишу посилання, користуйтесь моїм промокодом. От, і я знімала відео, як робити замовлення на сайті iHerb, там зовсім без проблем. Швидко все, доволі швидко приходить там до 10 днів. Отже, що цей набір? Це такий корейський набір. Обіцяють нам 8 кроків корейського догляду за шкірою, щоб ви Собі зробили ці 8 кроків. Отже, я взагалі з цими продуктами не знайома абсолютно, тому навіть не знаю, з чого почати. Так, ага, знайома, вже з одним знайома, так точно. <laughs> Це я ось таким продуктом знайома. Це в нас де Хеміш бальзам для очищення обличчя. От, в мене він колись був такий, він мені, в принципі, подобався. Тут 7 мл. Все, от мені потрібна ця мініатюрка, щоб я змивала свій макіяж у мами. Тобто я цей бальзамчик беру, тут об'єм 7 мл. Точно, з цим засобом я була вже знайома і знаю, що багато хто з вас таким користується. Так, далі. Далі, далі, далі. Навіть не знаю, з чого почати. Щось таке я вийняла. Що це таке? Так, ніацинамід, сквалан, 20 мл об'єм. Так, бренд це ось цей Axis U, якось так. Це в нас іде сироватка проти темних плям та сяяння. Для сяяння шкіри 20 мл об'єм сироватка. Дуже цікаво, гарний тут ось цей, що тут є, де сквалан, ніацинамід 5%. Ну, поки така сироватка, напевно, піде в запаси, досить цікаво буде її протестувати. І добре, що тут є, знаєте, ось такі невеличкі мініатюри. А давайте подивимося, що це таке в нас іде. Такі, знаєте, якісь стильні баночки, таке все пакування досить цікаве. І все для мене абсолютно нове. Що це? Що це? Освітлювальний гель-крем для очей із колагеном. 30 мл об'єм. Ось, тут вже трошечки побільше, але засобу 30 мл для очей це занадто багато, як на мене. <laughs> От, тому цей засіб також піде поки в запаси. От теж не знаю нічого про цей набір. Напишіть мені, якщо ви такими засобами користувалися, як вам. Так, далі. Давайте я так просто буду виймати це все. Mary and May, напевно, так. Так, що це таке? Що це таке? Інтенсивний крем із ожиновим комплексом і дебеноновий. Коротше, я вже тут знайшла просто на сайті iHerb, де робила замовлення, переклад і що входить в цей набір, тому що дуже важко розібратися, тим більше, що тут немає ніде перекладу. Для чого цей крем? Тут 12 грамів його є. Чи він для обличчя, чи він, ну, буду детально також більше про нього розповідати, коли вже протестую, зніму обов'язково окреме відео. Так, давайте далі дивитись, що тут у нас є. А в нас тут іде така от Якась сироватка, напевно. Бачите, тут ще й коробочка, це все запаяно, гарне. Тут без перекладача і без самого сайту <laughs> не розберешся. Я тут трошечки теж собі підглянула і зрозуміла, що це в нас йде ін'єкція VT Riddle Shot. Ось, власне, ось це Riddle Shot 100, це є назва. І тут всередині 7 штук по 2 мл. Ну, я теж поки не буду розпаковувати цю коробочку, тому що поки не планую нею користуватися, поки це все йде в запаси. Так, далі, що в нас там ще залишилось? Ще залишилось два засоби. Давайте ми ним подивимося. Так, це, я наскільки розумію, має бути сироватка пептидом. Так, ось цей засіб, це в нас йде від бренду Yumiso. Есенція для обличчя з муцином равлика. 95% пептидів в об'ємі 5 мл. Досить цікава така мініатюрка. Також буде класно її спробувати. Так, і останнє, це в нас йшла ось така Biodance, косметична маска з біоколагеном. Масочки я люблю, ніколи таких не тестувала, тут аж цілих 34 грами. Ого! От. Але там відчувається всередині, що є тканинка. Це маска тканинна. От, вся інструкція до користування. Ну, також буду тестувати, ну і, звичайно, залишається в мене косметичка. І тут ще, бачите, класно написано також, що сюди входить англійською. Пишіть, чим цим всім користувалися ви, що пробували, що вам підійшло, що не підійшло, який у вас тип шкіри. Мені буде також цікаво почитати в коментарях, і моїм глядачам також буде цікаво ознайомитися і почути не тільки мій відгук, але й ваш також. Дякую вам всім за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!